Охтирка – мальовниче містечко на берегах Ворскли. Тепер про це колись тихе місто на Сумщині дізналася вся Україна. А точніше, про його мешканців, справжніх героїв, які безстрашні перед російськими градами та з бандерівськими смузі в руках захищають власну землю від окупантів. Сьогодні згадуємо не тільки сучасних жителів цього міста, а й їхніх таких самих свідомих і сміливих пращурів. Один із них – письменник і публіцист Іван Багряний, революціонер свого часу, який творами та статтями славив відчайдушних українців і опирався радянщині. Іван Багряний – наш земляк, талановитий прозаїк, поет, драматург, публіцист, портретист і політичний діяч, котрому довелося пройти через катівні НКВС, але він зумів не втратити людської гідності і залишитись у пам'яті народу одним із провідних патріотів України. Творча діяльність письменника охоплює два літературні періоди: розстріляне відродження 20-х років ХХ століття та бурхливий сплеск української еміграційної літератури 1940-х років. В еміграції письменником були створені романи, які увійшли до Золотого фонду української літератури ХХ століття. Однак протягом тривалого часу не були відомі читачеві в Україні. У 1932 році за погляди ідеологічно неправильні твори письменника засудили до ув'язнення, а згодом і заслання на Далекий Схід. Життя на суворих землях і знайомство з іншими нескореними українцями, які гуртувалися і берегли свою культуру навіть на чужині, надихнули Івана Багряного на написання знаменитого роману «Тигролови». 1945 року він написав памфлет «Чому я не хочу вертатися до СРСР», у якому відкрито засудив радянську владу за її злочини, голодомор, знищення українського духовенства й інтелігенції. Іван Багряний стверджував, що СРСР намагається забрати в українців усе, що визначає їх як націю: культуру, мову, традиції, історію.
У 1963 році філія Об'єднання демократичної української молоді в Чикаго розпочала акцію за надання Нобелівської премії з літератури Іванові Багряному. Раптова смерть письменника перешкодила офіційному висуненню його на цю нагороду, а у Багряного були серйозні шанси на отримання Нобелівської нагороди, адже він написав два визначні романи про ГУЛАГ «Сад Гетсиманський» та «Тигролови». Похований Іван Багряний, справжнє прізвище Лозов'ягін, у місті Новий Ульм, Німеччина, куди емігрував у 1945 році. На розі вулиць Грабовського, що починається неподалік від Покровського собору, і провулка Багряного, зберігся будинок, у якому народився письменник. Одноповерхова будівля 1928 року. Нині про її історію свідчить лише меморіальна таблиця та одна збережена стара дерев'яна коричнева віконниця. Оскільки будинок вже кілька років є приватною власністю, у ньому мешкають люди. За словами власниці будинку, сприйняття Багряного в Охтирці почалося змінюватися лише нещодавно, але задовго до початку російсько-української війни. Також згадує, що раніше до будинку приїжджали з інших країн і навіть одного разу на подвір'ї влаштували літературні читання. Долю музею Івана Багряного на місці його народження допоки лишається невизначеною, бо нині немає коштів на створення музею в даному будинку. Водночас у місті таки є музей, частина експонатів якого присвячена видатному землякові. Йдеться про місцевий краєзнавчий музей, поряд з яким у березні впала російська авіабомба. Охтирка має звання міста-героя. Місто, за яке точилися найзапекліші бої в лютому-березні 2022 року, росіянам так і не вдалося окупувати. 28 лютого 2023 року була випущена пам'ятна медаль «Місто героїв Охтирка», на якій викорбовані знамениті рядки поеми Тигроловів «Сміливі завжди мають щастя». Немає сумнівів, що ми всі зараз неймовірно сміливі, і серед нас багато таких. Пишаємося кожним нашим героєм, які поклали власне життя, виборюючи незалежність своєї держави. Надихаймося вчинками видатних українців, аби незабаром обов'язково вибороти власне щастя.